Місто Сан-Жерман ан Лє. Один із найулюбленіших куточків відпочинку – це невеличкий парк, в якому театр, театр імені Дюма, адже зовсім неподалік його замок, де він жив, де він писав, називають його Монте-Крісто. Ось при вході фрагмент такої старовинної стіни. Бачите, саме тут вона знайшла свій притулок, як зразок ось такої давньої-давньої архітектури. Місто засноване ще в дванадцятому столітті. Там написано, що саме, звідки взята, взятий цей фрагмент. Але, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, ми бачимо висаджені троянди і квіти інші, знайомі нам уже квіти. Ну, а ці дерева дуже-дуже дивні, такі, тому що коли облітає з них листя, стовбури такі стирчать. І от бачите, ну, це так як дивимося каштани, так, їжачки, але якийсь інший сорт. І тут така алейка, знову ж таки, бачите, багато молоді. Ну і видно, там буде якась вистава, тому що приїхала машина, можливо, з реквізитами. Ну, а тут неподалік є і ліцеї, і коледжі, і тому саме, бачите, молодь приходить сюди. Обідній час. Вони тут сидять, обідають. Ось так. А це, видно, будівля. Дуже гарний будинок. Цей будинок належав багатому чоловіку. Він був мером міста. Ну, це ще було до війни, тієї війни, Другої світової. Він був одиноким, і тому після смерті дружина по його заповіту заповіла цей будинок місту. Саме тут, у цьому будинку, розміщуються музейні кімнати. Нас водили на екскурсію туди, біженців маю на увазі, і ми дивилися, там зібрані експонати королівського, аптеки королівської, і ступи, в якій товкли ті всі трави, і самі ступи, і самі оці товкачки. Ну, ось такий гарний великий будинок. Далі бібліотека.
Бібліотека із скла і бетону сучасна, дуже цікава. Я окремо хотіла б показати вам цю бібліотеку, екскурсію провести в ній. Ну, а тут, бачите, під самим театром дуже така гарна скульптура. Мати тримає дитинку. Що може бути краще у нашому житті, як мама із своїм дитятком? На вигляд будинок театру наче такий приземистий і невеличкий, але він дуже гарний, він великий, і тому дуже багато там місця. Я кілька разів була там на виставах, все дуже цікаво. Ну і із цього боку, бачите, невеличка таке, така територія. І з цього боку теж завжди дивує таке, така скульптура. Е, юнак, в якого <laughs> немає рук, ось відбиті руки. Чи так вони відбиті були, чи просто вже якби втрачені ті руки були. Тому що скульптура встановлена напередодні теж Другої світової війни, подарував її скульптор місту. Ось бачимо рік встановлення скульптури. Це тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, коли в Україні був голод. Ну, а тут ось сидить такий хлопчик. <laughs> Мені завжди його шкода зимою. Мені здається, що йому так холодно, а він голий геть. Але подивіться на це обличчя. <laughs> Він дуже такий життєрадісний, оптимістичний. Ну і знову ж таки квіти і кущі, папоротник. Папоротника тут дуже багато. І такі самі звичайні невибагливі квіти. І, як бачимо, огорожа. Огорожа, дуже часто тут огорожі високі, але вони зелені, вони із зелені. Найчастіше це хвойні, ну і ось такі, якби і листяні. Ну і квіточки дрібненькі, такі, бачите, хости. Ну, а ці голубі, голубі такі гарні квіточки. Я взагалі люблю такий ніжний голубий колір. Ось вони, ці квіточки. Ну і такі хости теж досить такі цікаві.
Ось, так що, як бачите, невеличке така територія, але тут і лежать люди, і сидять, і на траві, і на лавочках. Сам центр, центр цього міста. І так, ось вона ще раз, оці такі дивовижні дерева із такими гілками, а стовбури покручені. Бачите. Дякую за те, що були разом зі мною.